Спілі ягоди. Одна хасидська історія розповідає про хлопця, який подорожував з батьком. Їхня дорога пролягала через ліс. Добряче зголоднівши, хлопець почав збирати спілі ягоди, що червоніли на кущах. Оскільки дорога була ще далека і скоро могло стемніти, батько сказав синові, що не можна надовго затримуватись біля ягід. Та син наче прикипів до них. Голодний товариш, а ягідки такі соковиті, солоденькі. Тоді батько сказав: «Я поволі рушаю, а ти можеш ще трохи побути тут. Щоби ми не погубилися, щохвилини гукай: «Батьку, батьку!» А я кричатиму тобі у відповідь. Проте, коли мій голос стане зовсім тихим, кидай усе і чимдуж біжи. Хасидські вчителі використовували цю оповідку, щоб пояснити людям, як потрібно тримати зв'язок із Богом у молитві.